Салют, гайс, сьогодні у нас огляд українських ігрових автоматів для новачків. Е, ну, зараз вам точніше скажу, з чим я тут займаюся. Так, зараз самому основне з мінімалки. Ну, це як правило собі поставити. Заходиш, заходиш, мінімалку. Щупаємо. От зараз йде просто підкормка. Ми побачимо взагалі, чи слот щось віддає чи ні. Так, у мене в доларах, тому хто не знає, не лякайтеся. Орієнтуємося, десять центів, це у нас чотири гривні, десь приблизно, приблизно десь так. Так, так, так. От саме головне, перших десять точно не підіймаємо ставочку, а там далі вже дивимося по ситуації. Гра віддається, можна, мож, можна спробувати. Підіймати дуже, ну, зачасту це, тобто, в мене, можна сказати, як схема, от, в тих варіантах підіймати. Так, от ми підкурили, бачимо, що ноль на масу. Все. Хорошо. Давай. ікс два. Ще покрутим, знаю, кому може буде не цікаво. Зараз бахнем, бахнем бонусочку. А ну, давай, вовчара. Так, Вольф, Гольф. Силочки я завжди залишаю на ту чи іншу гру. Тут е, з чим класно новачку залетіти. Бонусна система. Тут, звісно, пушка, за рахунок неї можна дуже класно виїхати. Так, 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 три ретригера, п'ять ретригера. О, о, ого, ну чого ви такі нормальні ценники лупите? вісім фріспінів. Давайте з мінімалочки подивимося, чи взагалі вона вартує. Що кудись ліпитися. Давай. Так, давай, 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 давай. Газ в пол, нема время. Тест іде. Ніфіга собі показують, що на ній зараз сидить три косаря людей. Три тони. Давай, вілд, вовки, давай. Так, а ну. Козел медвідь запоров. Так, бонуска. Так, перший спін. П'ятьорик. Да. Технічна ошибка, і йду я в... А чо так? А чо? А ну. Перезагрузка. What the fuck? Давай бонуску мою. Наново. Де? Я половину спінів прощолкав. А, ні, вибачте, воно наоборот рахує. Так, бонуска за вісімнадцять баксів. Ну, таке щось. А, у, хорошо. Получше. Це що? Диви, ще плюс два спіна дало. Щось цих вовків вілдів. Інтересно. Поки щось назбируємо. А ну.
Плюс два собі, п'ятнадцять. Ну, поки щось ми нічого не беремо віце. Так. Поки це таке. Ну, по- по- плюс два. Ой, не побачив. Давай. По чуть-чуть, ну щось ще беркає. А ну. Надо більше золота. Так, два спіна ще дало. Плюс чотири. Щось там більше воно засчиталося. Дуже, дуже слабенько поки. Це що спінів воно підсипає, найс. Бо ми поки десятку лише відбили. Нам треба відбити гораздо більше. Більше, більше. Так, вілд з цим скільки дало? Хорошо. От зараз лучше. От зараз хорошо. Бонуску перекрили, йде в плюсик. Хорошо. Хорошо. Ще плюс двісті. Так, от чувствую, зараз воно стане. Все, стане по ще респінах. Спінах, то есть, точніше, респінах. Та ні, ще дає. А ну, давай. Так. Ну, хорошо, хорошо. Хорошо труси. Ну, притрусило, ну, тим паче, що, ну, блін, бонуска. Тудим-сюдим вісімнадцять, то есть вже п'ятихатка чистенькими на бонусці є. Так, ще плюс вісімдесят гривень. Хорошо, в принципі. дванадцять накурили. Тому можна пробувати, друзі. Жму руку. Всім удачі!